Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні знову у мене похід у Goodwill магазин, де старі американські речі. Так, подивіться, на парковці багато машин. Багато-багато машин, друзі, на парковці. Йдемо в цей магазин, називається Goodwill. Так, я навіть не знаю, що тут новеньке. Що буде новеньке, буду зазнімати. А так я нічого не бачу поки новенького. Все це саме. Дивлюся, людей багато, люди гребуть одяг. Я просто не розумію, чому люди гребуть тут одяг. Для мене це не доходить. Три долара. Тьотюшка з птичкою. Так, що ж тут можна подивитися таке необикновенне, що було. Так. Я не буду до... зупинятися довго, як щось буде гарне, то тоді. Ой, всяка, всяке барахло, друзі. Барахло конкретне. Ну нічого, будемо дивитися на це барахло. О, собака. Подивіться, яка собака. Купить, поставить її біля двору, да? Хай стоїть. Я взагалі-то собак не люблю. Я не знаю чого, я не люблю собак. Вона буде стояти, а можна би і правда купити. Скільки така собака коштує, а? Сім доларів, сім доларів собака. О, овчарка. Купить, поставить, хай стоїть. От, от ганяє всіх. Всі подумають, справді жива собака. Не буду купляти, не хочу. Боже, що ж так люди одежу гребуть? По чому ця одежа? п'ять доларів. Ну дорого, ну, друзі, подивіться, така футболка п'ять доларів. Її ціна п'ять доларів. Ну що це за ціни? Дорого. Так. Якась лампа. десять доларів п'ятнадцять штук. А хороші такі. Ну що це? Дві чашечки, ну це не повний набір, друзі, не повний. Ну дуже, дуже, я даже не знаю, що під яким номером.
Видно, що винтаж. Видно, дуже хороший в руках. Ну, не весь набір. Це дуже красиві, да, друзі? Японія. Дуже гарний цей набір. У мене наподобі такий є, да? Тільки я не знаю, скільки цей коштує, скільки цей. Чого ціни не складуть, нема ціни на ньому, я навіть не знаю. Немає. Такі тарілочки, такі тарілочки глибокі. Хороший набір, дуже хороший, красивий, чашечки, все. Дуже гарне, нічого не скажеш. Це що за барахло? Такі тарілочки дуже гарні. Чотири штуки шість доларів. Дуже дуже хороші таке, тільки тарілочки. Зачем тарілочки? Це дуже гарний набір. Це дуже красивий. Так. Дуже, дуже красивий. Ну, я не знаю, скільки він коштує. Ціни немає. Ціни не складуть. Ну, наверное, як завжди, я не знаю, тридцять-сорок доларів, наверное. Не буду тягти все, тому що перевернеться, посипеться. Ось такі блюдечки, чашечки. тринадцять доларів, вісімнадцять штук, тринадцять доларів. Ну, недорого. Це блюдечка і чашечки, да, друзі? Де вони? Щас я гляну, що за... Де вони? О, а це блюдо, блюдця такі іначе, подивіться, більші трошки. Це менше, це більші блюдця. Ну, дуже хороші, наверное, Японія, думаю. Так, ано. Germany. Німецькі. Що хороший можна купити, да? Так, ось шість чашок, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, три, шість, сім. сім чашок і блюдечко. Цього. Що хороший набір. Нічого не скажеш. Все. Винтове. Старе, стародавнє блюдце. Так, це чепуха. Це такі набори. Ми приїхали в Америку, вони вже существували. Все, що це таке за salt? Почтова скринька. Таке стародавнє, ні. Таке ні.
Що це за набір? Чайна, ні. Таке з цим блискучим. Не проходить. Ой, друзі, ось хороший. Гарний. Ой, який гарний набір, друзі. Боже мой, який великолепний, великолепний. Друзі, це набір великолепний. Що це? Японія, Японія, Японія. Да-да. Скільки ж він коштує, цей набір? Та подивіться, він великий. Такі тарілки у нього. О, сімдесят доларів, дев'яносто чотири штуки, сімдесят доларів, друзі. Подивіться, отакі тарілки. Потім така йде глибокі дві. Глибокі дві, подивіться. Боже, який він хороший в руках. Потім іде отака таріляка. О, якби дешевше сімдесят доларів. Дорого, да? Потім, ну я вам скажу, дуже красивий, дуже. Потім чашечки, ну, я думаю, а я думаю, там всередині щось є. Чашечки, всякі оці соснички, все. Такі блюда. Дуже гарні блюда, блюдця. Так, таке глибоченьке блюдце. Друзі, я вам скажу, воно те й стоїть. Щас я, знаєте, не полінюся, залізу туди, в оту, ото ящичок. В цей ящичок залізу, друзі, не полінюся. Ой, що там? Друзі, дуже гарний набір. Дуже, дуже. сімдесят доларів трошки дорого, да? Якби сорок, хоча б п'ятдесят, сімдесят. Що ж тут в цьому ящику? Я загляну, може, гроші клад. Ану. А, чашечки, подивіться, друзі, нові новісінькі чашечки. Oh my God. Звісно, сімдесят доларів він коштує. Щас я назад це все поставлю, тому що нехорошо, щоб оце, де ще? А, ось ось сахарниця для цукру. сімдесят доларів такий набір дуже великий, дуже. Дивіться, такі, такі блюдця. Такі, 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 отакі два, дві такі тарілки здорові. Такі і отакі. сімдесят доларів і недорого.
Що я сказала? Японія, да? Що я сказала? Японія? Я вже забула. А ну, да, Японія. сімдесят доларів дев'яносто чотири. Оце дуже га- красивий набір. Це дуже красивий, нічого не скажу. Так, оце він мені цей набір тепер буде в голові. Так, що це за пара? Пара, пара, пара. Там така. Інтересна, да? Подивіться. три долара. Чиє воно, не знаю. Ну, надо, надо купувати. Друзі, все надо. Ой, все інтересне, да? Це інтересне. Скільки коштує? Два штуки п'ять доларів. Чо, недорого. Так, тут уже таке барахло, барахло. Друзі, тут уже барахло. Це таке щось таке. Це, ой боже, три долара тарілка. Ні, друзі, ні, друзі. Це, ні, це вже все. Оце набір, оце японський набір, сімдесят доларів. Це самий-самий кращий набір, який я сьогодні побачила. Так, що тут? Хрусталь. Що воно? Я не знаю, чи це хрусталь чи стекло. Мені не потрібно. Так, що тут можна ще подивитися, щоб... Що це таке, пластмас чи стекло? Ні, пластмас, це стекло. Так, щось людей багато, подивіться. Кожен щось гребе. Кожен з колясками щось гребе. Одна я нічого не беру. Тільки дивлюся, загляду, як сорока маслак. Друзі, знаєте що, наприклад, американці за сімдесят доларів можуть не взяти той набір. Їм покажеться це дорого, сімдесят доларів. Ну, я почекаю, може буде дешевше, тоді взяти. Так, що робити? Так, що тут? Що тут, що тут? Нема такого нічого. Ану, оце новорічне. Новорічного, друзі, в мене дуже всякого багато, що я не хочу нічого купувати. Так. Так, взуття я показувати не буду, це смітник. Це настоящий смітник. Я так хочу подивитися, що беруть люди. В кожної людини, що коляски, щось якесь барахло. Ой, боже, як люди риються в одежі. Всю курицю, може курицю цю взяти. Що це за куриця? Куриця, може курицю взяти, друзі. Чим ця куриця? Ціни її не складуть. Куриця.
Скільки чотири долара йде, її посадю на вулиці, цю курицю. Люди набирають повні коляски вещей. Я в шоці. Так, все, вийшла з магазина, нічого я не взяла, просто подивилася. Мені дуже сподобалася та японська посуд за сімдесят доларів. Дуже великий, гарний набір, дуже. І він такий новий. Видно, що люди не може один раз там і пользувалися. Дуже хороший набір. Да. А так я не розумію, зачем люди набирають багато лахміття, тряпок купляють, одежу, я не знаю. Так, все, друзі, буду заканчивать своє відео. Хороших вам просмотрів, хорошого дня, всього самого найлучшого, здоров'я, радості. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду всім дуже-дуже вдячний. Всім пока-пока.